Святковий світ вечір, хай Бог вас щедро нагородить, пошле здоров'я і радість вам на кожну мить, на Божій ниві працю вашу, нехай Господь благословить.
Нехай Марія, Мати Божа, вас береже від зла й біди, хай з вами буде ласка Божа, сьогодні, завтра і завжди.
Помолимось, щоб ми жили щасливо, щоб не плакала душа журливо, щоб віра наша була ще міцніша, душа від доброго ставала все ясніша, щоб Господь був завжди з нами. Благословіть на щастя, на добро, хай зникнуть на землі всі біди, зло, хай кожен з нас знайде оту дорогу, що приведе до Царства Христа.
Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю, Души истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, очисти ны от всякия скверны и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому.
27 жовтня, в день пам'яті преподобної Параскеви Сербської, архієпископ Хмельницький Староконстантинівський Віктор звершив святкову божественну літургію з нагоди престольного свята у Свято-Параскевинському храмі мікрорайону Книжківці. Його високопреосвященству співслужили духівник єпархії архімандрит Пахомій Дідик, секретар єпархії протоїрей Олександр Рибчинський, благочинний храмів міста Хмельницького протоїрей Михайло Козовий, настоятель храму протоїрей Віктор Патерко, духовенство єпархії та гості у священному саді.
Люди на славу Церкви Христової, настоятель цього святопараскового.
На малому вході з благословення блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія архієпископ Віктор нагородив настоятеля храму протоїрея Віктора Патерко другим хрестом з прикрасами. Після читання Євангелія владика Віктор звернувся до вірян зі словом проповіді. На сугубі єктенії були піднесені особливі прохання до Господа про мир на українській землі, перемогу та воїнів-захисників України, постраждалих від війни та всіх знедолених.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, и люби Бога и Отца, и причастие Святаго Духа буди со всеми вами.
Горе имеем сердца. Благодарим Господа.
Насамкінець було звершено хресний хід навколо храму та молебень, після чого архієпископ Віктор привітав настоятеля парафіян з престольним святом, окропив присутніх святою водою та закликав на всіх Боже благословення.